Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Колекційні речі» вашій увазі пропонуємо вінтажну фігуру Діда Мороза. Дана фігура виготовлена із пластика за часів Радянського Союзу. Стан фігури гарний, без пошкоджень та тріщин. Бачимо ціну, яка була вказана за часів Радянського Союзу, а також розміри. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю.